Вітаю, дівчат! Сьогодні маю дуже багато всього розповісти, і відео виходить абсолютно не в тому форматі, як планувалося, і, відповідно, вже і час трошки не той, і, ну, але хто ми такі, щоб планувати, як я завжди кажу, бо ми плануємо, а виходить абсолютно по-іншому. Трошки зараз поговорю в процесі, повишиваю. Мріяла вам сьогодні показати завершення цієї половинки, дошити цього пташку вже остаточно. І весь день працювала над тим, щоб так відбулося, але життя вносить свої корективи, тому трошки не встигаю я сьогодні, скоріше за все, закінчити. Ну нічого, завтра, післязавтра ця половинка, маю надію, точно буде завершена. А що, про що хотіла сьогодні розповісти? По-перше, я відвезла дракона власниці, за що вам щира подяка за сприяння і можливість взагалі такі речі створювати і радувати ними людей. Те, що він сподобався, не сказати нічого, він там живе і чекає на своє ім'я. Все чудово з ним. Шопер теж відшивається з того моменту, як ви його бачили, не пришилося жодної бісеринки в силу зайнятості трошки іншим проєктом активно, в тому числі рушником, але навіть, але навіть не про рушник зараз мова. А, але м- тиждень такий просто видався, да? Але є і інші корективи, і тепер я розумію по своєму стану, я маю на увазі, тобто якщо в мене були сумніви, доки ти не віддав людині який, якусь там першу частину виробу, ти маєш сумніви, як воно, чи сподобається, чи не сподобається, і наскільки це можна взагалі пропонувати. Але коли ти бачиш щирий захват людини, то ти не можеш собі відмовити в задоволенні порадувати людину ще раз, тим паче, що знаєш, що виріб ну, буде гарний. І а, я сьогодні їй надіслала невеличкий спойлер того, що виходить по шоперу. Вона дуже-дуже задоволена і щаслива перспективою отримання цього, хоча, звісно, не мала можливості побачити це в повному обсязі. Виявилось так, що людина, при тому, що вона є надзвичайно творчою особистістю і створює просто неймовірні речі, я вам зараз покажу ближче, вона ніколи не бачила, так, скажімо, близько бісеру, бісерної картини. Ну, на сорочках вона бачила, там ще десь бачила, да? Але от прям як виріб в такому форматі, в картині з обрамленням під склом, їй в руки воно не потрапляло, відповідно, і вона не могла навіть уявити, як це. Тому Є такі маленькі дива. От. Вона займається створенням таких собі драконячих яєць в усіх їх можливих і неможливих формах і вимірах. І, відповідно, в обмін такий собі за подаровану картину, чи просто як вдячність, я отримала прикрасу, створену цією майстринею. Прикраса мені теж надзвичайно сподобалась, я її ще не приміряла на себе, не вдягала, але е, ну, мені дуже подобається сам формат, він дуже незвичний, але в той же час ця унікальність і приваблює найбільше. А, зараз, секундочку, вже прикріплю цю бісеринку, щоб знову не втратити логічну послідовність ряду, як це вже один раз відбулося. Ви бачите, да? Ну, це не проблема, але ну, ще вузлики у нас починають в'язатися. Ну, нічого, це до гарних новин вузлики. А, так от, покажу вам прикрасу, дивіться. Бачите? Вона просто неймовірна. Це таке драконяче яйце. В неї є ще такі сережечки в форматі такому ж, хто слідкує за моїм інстаграмом, можуть її знайти. І, власне, подивитися ближче на цьому, на цю красу. Неймовірно ніжна, неймовірно чудова. У мене є певна ідея щодо нього зараз, цього яйця, але він у мене висить на спеціальному такому підвісі на сьогодні. Чекає, поки ми з ним один одного трошки краще пізнаємо. Покладу його ось тут, щоб ви бачили, як він мені допомагає працювати. Розповідаю далі. Днями у мене дуже-дуже рано розпочався ранок, і я створила перелік того, чим ми з вами будемо займатися протягом червня. Тобто я створила повний ряд назв діяльностей на всі тридцять днів проекту. І заплановані вони так, що ви зможете, немає прив'язки до конкретного числа, є просто кількість, але заплановані ви так, вони так, що ви зможете почати один якийсь проект і продовжувати його протягом певного часу, або можете просто планувати, коли ви що зробите, і там немає, там, наприклад, вишити картину бісером. Да? Там є, наприклад, колір червоний, і ви маєте в цей день створити щось з використанням цього кольору. Навіть якщо це буде букет квітів, який ви поставите в вазу, він має бути червоний. Там є, наприклад, слово Тісто. Це означає, що ви маєте зробити щось з тіста. Якщо це навіть будуть оладки, на яку ви, на які ви покладете там декоративну квітку, якусь їстівну, там, чи якесь зробите оформлення цієї страви, це вже рахується. І таким чином є тридцять задач. Ваша задача буде, я створю спеціальний альбом для фото, і от день один, день два, да, і ми в день будемо кожного дня додавати туди свої проекти. Тобто один день, одна фотографія. Звісно, ми щось придумаємо з якимись призами там чи чимось іще з цього приводу, але мені для початку треба розуміти кількість бажаючих взяти участь. Тому я попрошу, я зроблю для цього відео допис в нашій спільноті, я попрошу відгукнутися під цим, під цим дописом тих, хто має намір взяти участь і, відповідно, потворити бажано щодня протягом червня. Для того, щоб ви могли мати трошки свободу руху, я створила один день, коли ви можете собі обрати діяльність самостійно. Тобто немає такого, що ви маєте там виключно, не знаю, щось зробити таке, що вам буде незручно. Якщо вам щось не вписується, ви можете його пересунути. І за вашим списком ви завжди можете щось собі запланувати, перепланувати. Тобто, я думаю, все вийде. А список я дам остаточний десь за тиждень до початку проєкту, щоб ви могли вже продумати і пропланувати перші дні. Звісно, я нагадувати там щодня не буду. Єдине, що я скажу, що протягом червня буде, можливо, менше віддач через спільноту, саме, по-перше, через цей проєкт, по-друге, через певні обставини, які виникли, власне, сьогодні, і які трошки ускладнюють мені цю задачу, але вона дуже важлива. Але зараз про все спробую вам поступово розповісти. Тому для того і сіла працювати. Які обставини? Сьогодні, ви знаєте, да, я протягом зими, осені, трошки весни плела килимки для наших військових і якось так була впевнена, що вже не сезон і вони точно не потрібні, тому у мене лежить певна кількість запасних, ну, власне, тими, якими я користуюся вдома, або не користуюсь, вони лежать про всяк випадок на там укриття чи ще щось, да? І є там один доплетений і один недоплетений килимочок.
І сьогодні я отримала терміновий запит на килимки, які мені треба видати завтра, і на них є постійний попит в досить великому знову обсязі. І я не знаю, з чим це пов'язано, я не буду навіть робити жодних припущень щодо цього, але я знаю, що мені знову потрібні матеріали, і мені знову потрібен час для того, щоб створювати ці килимки. Зараз буквально я почала займатися тим, що я розпускаю ті речі, які мені не подобаються, зв'язані саме з пряжі, тобто не там, ну, не одяг там якийсь, да, перев'язувати, а ну, я вчилась в'язати, там величезний плед у мене є, я його розпускаю на нитки для того, щоб перетворити його на килимки. Е, тому, відповідно, левова частка часу піде у мене саме на ці килимки, знову для того, щоб відновити якусь кількість і закрити потреби. Я навіть не знаю, яка є потреба, але навіть за окремим одним килимочком зараз волонтери готові їхати, щоб завтра вони могли поїхати на позиції. Запит надійшов сьогодні, на завтра ми його закриваємо. Тому домовленість у мене на одинадцяту ранку, маю надію встигнути доплести недоплетений килимочок і, відповідно, доопрацювати той, який потребує моєї трошки уваги, бо мені здавалося, що в мене більше на це часу. Відповідно, червень я планую інтенсивно знову ж таки плести, попри, попри всі мої плани. Ну, я думаю, що це не критично, але, але трошки вибивається з того, як я собі це бачила. Ну окей. А далі розповідаю. Розповідаю про ще одну сьогоднішню мою, ну не скажу знахідку, але посилочку, яку я отримала, і е, в якій у мене є певні е, приводи для радощі, скажімо так. Я, е, я не знаю навіть, коли це було, навесні, десь навесні, е, придбала по передпродажу одну книжечку, і сьогодні я її отримала. Е, знову ж таки, хто мене трошки знає, розуміє, що я цікавлюсь кулінарією, випічкою, кулінарним етикетом, традиціями і традиціями різних країн з цього приводу. Тому сьогодні у мене в руках опинилась просто неймовірна річ від людини, з якою я, в принципі, підтримую спілкування в мережах, і маю можливість сьогодні показати вам ось таку книжечку.
Дипломатична кухня воєнного часу Володимира Ярославського і Дмитра Кулеби. Не можу гортати вам, показувати багато, авторське право і таке інше, але знаєте, що в нашій бібліотеці така книжка є, і на рецепти, які тут представлені, я обов'язково буду вивчати не лише рецепти, а і описи, але дуже цікаві є, дивіться, вареники з вишнями, да? Трошки невеличкий такий спойлер вам зробила по книзі, але книга, формат книги дуже-дуже вражає, тут майже триста сторінок, і, відповідно, є, є про що, впевнена, що є чим себе зацікавити. А, і трошки ще спойлерну з цього приводу, тим, що мною передзамовлена ще одна книгу Володимира, саме про українську кухню, яка має вийти друком до кінця цього року. Ну і, відповідно, вона теж буде в мене. Це подарунок, який я собі зробила на Різдво заздалегідь, як то кажуть. А є у мене ще одна книжка в мріях про вишивку, але я її зараз собі не можу трошки дозволити фінансово, але сподіваюся, що я її собі дозволю на день народження як подарунок, але ще в процесі. Тому ну, в процесі міркування. Чому в процесі міркування? Тому що я зараз допомагаю людині закривати дуже важливий збір. Звісно, далеко не я одна, залучена дуже велика кількість людей, які не байдужі до, в принципі, волонтерського руху і е, всієї діяльності. Ми з вами мали кілька лотів на розіграш. Дякую тим, хто відгукнувся в понеділок. Це лот, лоти понеділка йдуть на особисту підтримку діяльності людини, тому що він, ну, власним коштом, як і дуже багато хто з нас, робить ті речі, які не дозволяють йому в повному обсязі займатися зароблянням грошей, як то кажуть, тому що проекти потребують великих вкладень часу. І, власне, ну, складно виділяти час на себе, а фінансів все одно вимагає життя в, саме в межах проєкту, тобто і доставки, і перевезення, і переміщення, і коли, ну, доставки я маю на увазі мототранспорту, матеріалів, які купуються, ніхто такі об'єми не сплачує, на жаль, немає волонтерських якихось там промокодів чи чогось на таку вагу, на такі об'єми. До тридцяти кілограмів воно працює, але тут мотоцикл, звісно, важить суттєво більше, ніж тридцять кілограмів.
Тому ви знаєте, що лоти, які беруть участь у розіграшах вівторка, йдуть на підтримку донатів. Зараз все спрямоване саме на цю підтримку. І сьогодні я ще паралельно до того, що я буду купувати, точніше не купувати, робити килимки, зробила ще закупку хлопцям трошки кави, всіляких засобів від комарів, бо починається сезон, і потім цього просто неможливо буде дістати. Ну і такі по, по дрібничках різне-різне, трошки, що може їм трошки покращити побут, тому що щось пекти я вже не встигаю фізично їм на завтра. Звісно, вони би зраділи, але, ну, але я цього не можу робити. А, тому нагадую, що ще можна долучитися до лотів, які представлені в лотерейках понеділка і вівторка. Понеділкова лотерейка разова, я більше не буду її анонсувати. Ну і, звісно, суботні лоти допомагають мені наблизити мрію щодо книги, бо це бібліотека і книга такої немалої вартості може таки поповнити нашу з вами бібліотеку. А бібліотека теж в стані формування, але ну, зараз уже менше е, всього, що заважає мені її впорядковувати, якщо не зважати на обставини загальної небезпеки, да, тому, тому якось ось так. І намагаюсь пригадати все, про що хотіла з вами поговорити. Ага, останній пункт, але найважливіший, залишила його на е, закуску, як то кажуть. Це наша скриня. Скриня вже прямує до другої учасниці. Я сподіваюся, що е, теж знайдеться, що сподобається нашій майстрині і що захочеться покласти в обмін. Е, всі переміщення ми фіксуємо. Зараз уже є побажання від майстрині, яка отримала скриню першою, щоб скриня зробила більше, ніж одне коло. Е, і, в принципі, ми можемо її запустити на плюс-мінус постійній основі, подорожувати, лише залежить від того, наскільки ви готові, ну, скажімо, в такому форматі обмінюватись, наскільки вам то цікаво. Тому чекаю зворотнього зв'язку від всіх, щоб ми могли в цьому напрямку думати і щось е, прогнозувати.
Я з радістю підтримую будь-яку вашу ініціативу, яка має підґрунтя. Також маю сказати, я вам анонсувала свій проєкт щодо рушничка, який вишивається спільно майстринями з різних куточків. І теж рушничок уже дістався однієї з нас, і в когось з нас він був вже раніше, да? У когось він дістався вперше, і зараз для того, щоб там відтворився новий елемент. Сподіваюсь, теж роботу ми зможемо продовжити і завершити всю довжину п'яти метрів поступово з всіма майстринями, які ж бажають взяти участь. Нагадую, техніки неважливо, нічого не, не обмежує вас у виборі до тих пір, доки ви готові пояснити, чому саме так вам захотілося створити свій фрагментик. А назву проєкту не проголошую тут, але хто, хто зацікавлений, той все знає. Тому зараз такі певні тримаємо безпекові умови. Ось, і скажу буквально кілька слів стосовно цього рушничка, його потенційної долі. Я його, йому шукатиму власника, і є кілька варіантів, як це може бути. Може бути просто, якщо є людина зацікавлена в його придбанні за донат. Донат, ну, розмір обговорюється, ви розумієте, на, на рушникові приблизно п'ятнадцять тисяч бісерин чеських. І, тобто одна сторона це приблизно сім з половиною тисяч бісерин. Ну, тобто для розуміння об'єму роботи. Да? Е, ну, по матеріалах і решті ви теж знаєте, скільки це сьогодні коштує, щоб приблизно визначитись з е, посильним донатом, якщо когось цікавить придбання. Якщо не знайдеться бажаючий придбати ось таким чином, просто разом його весь, то зараз ведуться перемовини з весільним салоном для того, щоб вони могли допомогти нам провести розіграш і, власне, знайти серед своїх потенційних наречених власницю, якій рушничок сподобається. По символіці ви бачите, що тут є дуже цікаві елементи, цікаві кольори і величезна позитивна енергетика, яка має навести лад в житті і подружньому житті, особистому житті дівчини, яка скористається ним під час обряду весільного. Не мені вам розповідати, що це потенційна реліквія родинна, да, яка може бути не для одного покоління, але що би я хотіла ще зауважити, що рушник е- можна оздобити остаточно на свій смак, тобто м- хто хоче мережево, той мережево, хто хоче щось там на ньому доплести, зможе доплести. Я маю на увазі, що м- можна створити абсолютно унікальну річ в усіх параметрах. Ну, ось, мабуть, і все. Найближчим часом почну роботу і над сорочкою, в тому числі. Одним словом, ви бачите, роботи у мене в планах дуже-дуже багато, і червень дійсно обіцяє бути досить творчим місяцем, враховуючи те, що іще в середині червня я маю день народження, який я зазвичай не святкую, але цього року є певні мрії, які би дуже хотілося втілити. Звісно, нікого ні до чого не змушую і не вимагаю, але завжди рада і вдячна тим, хто знаходить можливість бути поряд і брати участь в спільних проєктах. Тому не забуваємо передивлятися все, що публікується, і залишати зворотній зв'язок стосовно думок, які у вас виникають під час перегляду того чи іншого відео. Я дуже ціную зворотній зв'язок, і мені важливо знати, що те, що я роблю, це не просто марнування вашого часу, тому що, бачите, я знайшла, попри все, двадцять хвилин для того, щоб сісти повишивати і дошити хоча б хвіст пташці сьогодні. І, власне, хочу показати вам максимально наближену до фінішу ці, цієї сторінки, але вже більше, мабуть, ми побачимо наступного тижня. Хоча цілком вірогідно, що наступного тижня під час відео я буду плести килимочок, тому що Це зараз виявилось найбільш актуальною потребою. Кого цікавлять е, будь-які питання, ви знаєте, де зі мною можна скомунікувати. І я з радістю відповім на все, що вас зацікавило особисто. Дякую за можливість виговоритись про те, що для мене важливо, бути почутою і знати, що ми з вами разом робимо дуже багато важливих справ, хоча іноді здається, що ми робимо дуже-дуже мало. А, е, поки дошиваю кілька бісерин, скажу дуже радісну новину. Зараз не можу показати, завтра побачите в е, якомусь дописі фотографію е, розквіт різдвяник, який я отримувала від спільноти цього, цієї весни, березня. Він надзвичайно приємного такого кольору лосося і дуже величезні просто квітки, як на мене, з, з мого досвіду, я, чи я так давно не бачила таких чудових квітів. Але у мене є певна кількість корінців, вже вкорінених, які готові помандрувати до вас, якщо ви хочете собі цього красення вдома, який до мене прийшов в спільноті і готовий їхати далі в абсолютно працездатному стані, як то кажуть. Тому подумайте і скажіть мені, будь ласочка. Знову у мене є певний сюрприз з ниточкою, але ну це вже я... О, досить легко розпуталась, це гарний знак для мене. Чи показую вам відшивчик. Залишилась буквально трошки пташечка. Я не знаю, як вам показати, наскільки він яскравий і мерехтить. Мені це добре видно, але камера, мабуть, зараз не, не може цього передати, тому обов'язково наступного разу, колись в день, я буду записувати відео, і він побачить денний світ, і буде у нього денна фотосесія. На цьому на сьогодні все. Щиро дякую, мирної ночі і до зв'язку.